Міняю сукню. Кому потрібна сукня, міняю. Ой, яка чудова в тебе сукня. Саме про таку я мріяла. Подобається. Угу. Хочеш собі таку? Дуже хочу. Ну, мишка Марічка, тоді міняю на твій капелюх. Ой, добре. Забирай, а мені давай свою сукню. М-м, зачекай. Спочатку я помірюю твій капелюх. Піду до люстерка, а потім вже віддам сукню. Ну, добре, знімай. Угу. Так. Все, я зараз прийду. Ой. Сподіваюся, лисиці підійде мій капелюх. Ой. А ось і я. Ой, ти так швидко. А тобі йде. Угу. Тримай свою сукню. Я її у папір загорнула, щоб не забруднилася. Угу. Дякую тобі, лисичка Аліса. Угу. А може і мені зараз приміряти твою, ой, мою нову сукню? Ой, ні-ні, не треба. Потім поміряєш. А мені вже час іти до своєї нори. Бувай, мишка Марічка. Бувай, лисиця. Ой, <laughs> я така зараз щаслива.
Привіт, мишка Марічка. Куди йдеш?
Ой, в мене нова сукня, кабанчик-бахтанчик. Я її лисиці поміняла. От хочу скоріше приміряти.
М, а на що ти її поміняла?
На свій капелюх. Хочеш, я тобі покажу? Вона така гарна. Зачекай, я зараз примірю.
М, цікаво.
Так, так. Ой, а не зрозуміла. А, а де ж сукня? А?
Ой, <laughs> не можу, ой, не можу. <laughs> Отже ти поміняла свій капелюх на паперове сміття. Ой. <laughs>
Кабанчик, Богданчик, нічого смішного тут немає. Мабуть, лисиця випадково помилилася. І зараз на мене чекає, щоб повернути мені мою сукню. Тому я побігла. Бувай, кабанчик, Богданчик.
Оце мишка Марічка довірлива. Невже вона хитру лисицю не знає? Хм. Ей, не можу.
Ой, ой. Сподіваюся, лисиця вже помітила, що помилилася, і зараз прийде. Ой.
Привіт, мишка Марічка. Як справи? Та так, чекаю на лисицю. Я їй свій капелюх на сукню поміняла, а вона, мабуть, помилилася та передала мені замість сукні якесь паперове сміття. От я думаю, вона зараз це помітить та повернеться, щоб віддати мені сукню. Мишка Марічка, а мені здається, лисиця не прийде. А чому ти так кажеш? Я думаю, вона тебе надурила. А, але для чого? Ти така довірлива, це ж лисиця, а лисиці дуже хитрі тварини. Чому ти не перевірила пакет? Бо я й повірила. Отже, я залишилась без капелюха та без сукні. Не плач, мишка Марічка, почекай на мене тут. Я спробую розібратися з цією шахрайкою. Я знаю, у неї тут нора неподалік. Піду розберуся. Ось це нора лисиці. Зараз спробую її покликати. Лисиця, лисиця, виходь. Ля-ля-ля-ля. Ой, почекай. Що тобі, пес Річі? А ні, бувай. Лисиця. Бувай. Лисиця, стій. Відпусти, відпусти, що ти хочеш? Чого тобі? М. Ай. Чий це на тобі капелюх? Не мишки Марічки випадково. Відпусти, відпусти. Не відпущу, доки не повернеш те, що обіцяла мишці. Що, що я обіцяла? Я їй все віддала. Вона пакет взяла, взяла, а потім це вже її справа. Мабуть, вона хоче таким чином повернути свій капелюх. По собі інших не судять. Якщо не хочеш віддавати сукню, тоді повертай її річ, її капелюх, бо я тобі зараз таке влаштую. Добре, добре. Я все зрозуміла. Зачекай мене тут, пес Річі. А я зараз... Ні, я тебе не відпущу. Добре, тоді пішли зі мною в мою нору. Я віддам тобі сукню. Угу. От і все. Ой, ой, обікрали, обікрали. Ой, ой, ой.
Ой, мишка Марічка, тримай свою нову сукню. Ой, дякую. Невже лисиця її повернула? Ти така довірлива. Вона тебе надурила і нічого повертати не збиралася. А як же так? Дуже просто. Вона хотіла забрати твій капелюх і сукню собі залишити, але я змусив її повернути. Дякую тобі, пес Річі. Немає за що. А ти наступного разу будь уважніше. Не треба бути такою довірливою. Недарма кажуть, довіряй, але перевіряй.